Неймовірний аромат кави доноситься з усіх сторін. Воно й не дивно, адже в центрі міста розташовано багато кав'ярень, і у кожної з них затишна, привітна атмосфера та смачна кава, і завжди повно клієнтів. Однак для баристи така ситуація – це справжній виклик, щоб обслужити кожного клієнта на найвищому рівні та дати насолодитися його улюбленим напоєм. Тож сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як нам найкраще розвивати свою кав'ярню та що робити, щоб встигнути виконати усі замовлення клієнтів і щоб вони залишились задоволеними завдяки грі «Моя кав'ярня» в локалізації видавництва Games севен Days. Моя кав'ярня розрахована від двох до чотирьох гравців і пропонує в цілому дуже прості механіки зі збирання різних інгредієнтів для кави, тобто менеджменту ресурсів, та виконання замовлень, тобто своєрідних цілей. Але не дивлячись на такі звичні і доволі поширені механіки, грі є чим вас здивувати. Невеличкий спойлер, це стосується вашого уміння до тайм-менеджменту. Що ж, тоді не будемо затягувати і давайте вже подивимось на цю гру поближче. Поїхали! Тож головною метою гравців у грі є підвищення рейтингу своїх кав'ярень, а цей рейтинг можна збільшити за допомогою виконання замовлень та отримання ось таких покращень. Ходи гравці, як зазвичай, виконують по черзі, і під час свого ходу гравець виконує декілька послідовних кроків. Спершу, якщо у гравця є три або більше виконаних замовлення, він може скинути три з них, щоб перевернути одне з поліпшень, що є на планшеті кав'ярні, які стануть у нагоді під час наступного кроку. Далі гравець отримує три переміщення своєю фігуркою на полі інгредієнтів. Зазвичай ви можете переміщуватись лише вертикально або горизонтально, проте, розблокувавши відповідне поліпшення, ви отримуєте можливість переміщуватись діагонально. Кожен раз переміщуючись, ви отримуєте ресурс з комірки, на яку заходите. Фігурки інших гравців не блокують отримання ресурсів, проте зупинятись на зайнятих комірках ви не можете. До того ж, якщо ви вже розблокували деякі покращення кав'ярні, як, наприклад, подвійні фігурки чи подвійні кути, ви будете отримувати додаткові ресурси з цього покращення з комірок з іншою фігуркою, а маючи це покращення з кутових комірок. До речі, за бажанням ви можете використати наявні жетони поспіху і за кожен з них переміститись на одну додаткову комірку. Тож, отримавши певні інгредієнти, тепер ви повинні розмістити їх на своїх філіжаночках. У кожного гравця є три філіжанки і, маючи нові інгредієнти, гравець розподіляє їх як завгодно між цими трьома філіжанками.
Він навіть може спершу спустошити філіжанку, а потім заповнити її новими інгредієнтами за потреби. І, звісно, позосталі інгредієнти необхідно скинути. Ось ці філіжаночки гравець, звісно, наповнює не навмання, а намагаючись виконати умови, що зазначені на картах замовлень, що лежать біля його кав'ярні. На карті замовлення зазначається комбінація інгредієнтів, яку необхідно точно зібрати в одній із ваших філіжанок. Тож, якщо у вас є такі філіжанки, ви можете виконати одне чи декілька замовлень, переклавши їх до стосу виконаних. До речі, у вас можуть бути замовлення з написом «Особливе меню», виконуючи яке ви додатково отримуєте жетон поспіху. Але найцікавіший момент настає відразу після того, як ви виконали одне чи декілька замовлень, адже далі наступні два гравця за годинниковою стрілкою повинні взяти стільки ж нових карт замовлень та додати їх до комірки один біля своїх кав'ярень, тим самим збільшивши кількість своїх замовлень. Наприкінці ходу відбувається плин часу, і активний гравець зміщує свої замовлення на одну комірку вниз. І якщо якісь замовлення виходять за межі планшета, це означає, що ви не встигли обслужити свого гостя, і він пішов від вас ні з чим. Тому кожне таке замовлення стає штрафним та викладається біля планшета до лілиць, і наприкінці гри відніметь по одному очку. Але, як втішний бонус, ви отримуєте по одному жетону поспіху за кожну отриману штрафну карту. І в цілому на цьому хід завершується і переходить до наступного гравця. Проте, якщо сталося, що наприкінці ходу у гравця п'ять або більше штрафних карт, тоді жетон першого гравця перевертається на сторону зачинено. І відтепер гра триватиме до кінця ходу гравця, який знаходиться праворуч від першого. До речі, гра так само завершується, коли спорожніє колода замовлень. Тоді гравці переходять до підрахунку очок, де кожне виконане замовлення приносить по одному балу до рейтингу кав'ярні, кожне поліпшення по два бали, а ось кожна штрафна карта віднімає один бал. І, звісно, володар найрейтинговішої кав'ярні і стає переможцем. Чесно кажучи, дивлячись попередньо на гру «Моя кав'ярня», мені вона здавалася більш прямолінійною, без усіляких таких цікавинок, простою, зрозумілою грою на менеджмент ресурсів. Але цій грі вдалося мене здивувати. Не в останню чергу саме завдяки ось цій механіці отримання нових замовлень, адже сама ідея геніальна. По суті, вашим головним завданням у грі є виконання цих замовлень. І для цього ви там і бігаєте по цьому полю, там збираєте ці інгредієнти, але виконуючи замовлення, ви тим самим даєте нові можливості для ваших противників. Адже за кожну виконану цю карту противник отримує одну для себе. Чим він, звісно, збільшує собі варіативність під час свого ходу. Точніше, це ви йому збільшуєте цю варіативність щодо вибору завдань.
Але з іншого боку, кожне нове замовлення – це нова проблема, адже його конче потрібно виконати. Тим паче максимум за чотири ходи, адже якщо не встигнути, тоді ці карти стануть штрафними і вже будуть не приносити, а віднімати очки. І виходить, що чим більше ви виконуєте завдань, тим більший вибір даєте противникам, але й додаєте головної болі. І це прям вау! Супер! Прям саме та ягідка, яка робить із такого доволі звичного ігрового процесу щось дійсно цікаве. Тим паче, сама ідея з часом, вона, по-перше, в тему гри, що ніби твої клієнти чекають на твоє замовлення, а по-друге, це якраз і додає ось цієї динаміки у гру, додає напруження, адже ти завжди намагаєшся зробити все, щоб не отримати цих штрафів, прибираючи ці карти знизу вверх ідучи. Але наприкінці ходу туди знову зміщуються нові карти, так і ще ж нові підкидають твої противники, і тим самим ми отримуємо цей атракціон жахів, коли ти постійно бігаєш, не знаючи за що хапатись. Дійсно вийшло все цікаво. Проте, звісно, це у варіанті на три-чотири гравця, адже в дуелі все стає трішки повільніше і більш стратегічнішим, ну, як на мене, що в цілому завжди відбувається в таких іграх. І на цьому у мене все про гру «Моя кав'ярня». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!